Привіт, шановні друзі! Ще вам один лайфхак від мене. Рено меган три. Ви знали, що в Рено меган три є такі потайні, потайні кармашики? Ось тут. Ось, ось вони так виглядають. Рено Меган так зробили. І там з тої сторони теж з пасажирської. Але, друзі, є одна проблема в цих потайних карманчиках. Раджу вам тут нічого такого не хранити, документи, наприклад, да? О, або хранити там на якийсь день-два і, і витягувати. Чому? Тому що в оцих, в оцих самих нішах, щас, щас у мене тут сухо, комфортно, але в цих нішах чомусь збирається, буває після зими, е, наприклад, тут кругом сухо, а тут волого. Влага тут збирається, вона хіба десь попадає. Може отсюда, коли сніг там трошки тає. Коротше, тут влага зберігається довше, чим, чим в самому, чим в самій кабіні. Да? Тут вона висихає, бо печка працює, все, а тут вона якби замкнуте пространство. О, і вона тут довше висихає. Тому раджу вам, якщо щось ви тут ховаєте, то щоб це було бажано літом, наприклад. Да? Коли осінь, зима, то витягуйте відсюди все, бо воно буде все е, ржавіть, якщо це желізо, якщо це бумага, це буде все мокре. Тобто тут як і плюс, так і мінус цих, цих потайних, е, як би сказати, не карманчики, а потайна шухлядка така, да? О, уважайте, бо буде вам горе, якщо тут щось зостанеться, о, і погниє, то буде печалька. Тому користуйтеся, ставимо лайки, підписуємося на канал, далі, далі буде тільки більше про Рено меган три.